І ось ми з вами гранати дивимось на сонечко. Дуже-дуже красивий колір, і він сам по собі дуже крупненький. Тут 7,5 грамів вага однієї сережки. 5,5 висота. Бачите, як красиво блищить. Ну, воно, в принципі, <laughs> всі прикраси на сонечку виглядають ідеально. Просто сонечко красиво ще на камеру передає колір. Ось такий колір самого гранату бурульковий. Англійська застібочка, я думаю, ви бачили в повному відео цей комплект. 5 тисяч гривень його вартість, сережки, каблучка 18 розмір. Ще в мене є червоний крупний браслетик, не бюджетний, але ми його давненько не дивилися. І ось такий ще браслетик, це також гранати, тільки це вже червоні.